Росіяни показали запуски дронів камікадзе типу «Shahed» з території комплексу в Орловській області, який раніше двічі був уражений силами оборони України. Відповідне відео було опубліковане російським ресурсом. Сам запуск відбувається за допомогою пікапів, які розганяються до потрібної швидкості та запускають безпілотник зі спеціальної конструкції на кузові. Відповідно до геолокації від користувача мережі X Марк Крутов, запуск відбувається на території комплексу, де здійснюється їхнє обслуговування в Орловській області. Окрім цього, 26 січня 2025 року Генеральний штаб Збройних сил України повідомив, що підрозділи повітряних сил у взаємодії з іншими компонентами Сил оборони завдали удару по складах зберігання ударних БПЛА в Орловській області. Тоді були уражені бетоновані будівлі, які, ймовірно, використовувалися для зберігання безпілотників та їхнього обслуговування. Пізніше ураження цього комплексу було підтверджене супутниковими знімками та кіберспільнотою «Кіберборошно», яка зафіксувала чорні вирви на одній з будівель, що свідчать про влучання. Згідно з інформацією Генерального штабу, на ураженому об'єкті зберігались термобаричні бойові частини, якими споряджаються дрони. Окрім цього, раніше, 26 грудня 2024 року, крилаті ракети авіаційного базування «Storm Shadow» вже уражали цей центр обслуговування дронів «Камікадзе Shahed». Згідно з супутниковими знімками, будівництво цього об'єкту розпочалось наприкінці серпня 2024 року та завершилось за декілька місяців.